Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Радий всіх бачити. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми розкриваємо всі інсайти, всі тонкощі роботи зі страховими компаніями, як зробити, щоб забрати свої гроші, щоб заплатили повну суму. Тому обов'язково підписуйтесь на наші соціальні мережі, вони внизу. До речі, там є ще телефон, на ньому є всі месенджери. Якщо вам вже є якісь питання, ви можете писати нам або телефонувати, ми обов'язково вам допоможемо. Сьогодні хотів з вами розібрати таку тему, як що робити, якщо не вистачає страхового відшкодування на ремонт автомобіля. Дуже розповсюджена проблема. У нас майже 4 з 5 водіїв стикаються з цим моментом, коли звертаються до наших страхових компаній. Давайте розбиратись, які можуть бути причини і чому саме цих грошей може не вистачати, які пропонує або виплачує страхова компанія. Тут причини можна поділити умовно на дві групи. Там перша група причин, вона пов'язана з недопрацюванням самої страхової події. Тобто ці причини можна усунути, якщо правильно і своєчасно підійти і вирішити всі проблемні моменти, які ще виникли от на старт. Про що я тут? От, наприклад, автомобіль був вдарений там в задню частину. Дуже часто люди приїжджають до страхової компанії, там експерт, або там аварійний комісар, або там працівник страхової компанії. Ну, неважливо, поки не будемо чіпати, як це там передбачено законом. По факту є людина, яка виходить і дивиться цей автомобіль. От вона вийшла, ззовні його пофотографувала, і, звичайно, що вона не побачила ті пошкодження, які були там під бампером, там задня панель, там підсилювач бампера, демпфер. Звичайно, що оці пошкодження, вони не потраплять до акту огляду і, відповідно, в подальшому вони не потраплять в розрахунок. Через це багато людей просто не розуміються на цих речах, вони потім приїжджають на станцію, там їм видають рахунок, який, ну, там же машину розбирали, все це враховано, ну і різниця дуже суттєва. Ну а страховик дав в такому випадку, він займе таку позицію, що я ж не бачив ці пошкодження, в яких умовах вони там утворились, відносяться вони, не відносяться, ви нам не показували все, ми рахуємо, тому що є. Тому от такі речі, їх треба усувати, ну, безпосередньо, ну, відразу. Тобто ви подивились, є дефекти, які страховик не зафіксував. Все це усувається через проведення додаткового огляду. Ви написали заяву, страхова компанія направила фахівця, він повторно все це оглянув. Ну, але це треба слідкувати і базові знання мати, тобто вміти розмовляти зі страховиками, дивитись в акт, дивитись, що виходить по факту, все це співставляти, тому що Там втрата 3-4 позицій – це може бути там десятки тисяч гривень. Друга ситуація, коли суми страхового відшкодування може не вистачати. Припустимо, там автомобіль там 2008 року, там купа деталей під заміну, він заїжджає там на станцію, особливо люди люблять на таких автомобілях приїхати на СТО офіційного ділера, взяли рахунок, а там сума, ну, вона просто космічна, ну, порівняна з розрахунком страхової компанії. В чому тут нюанс? Нюанс у застосуванні коефіцієнту фізичного зносу. Страхові компанії у нас, згідно чинного закону, вони мають при виплаті застосувати коефіцієнт фізичного зносу. Тут по роках він буде застосований, автомобіль старший за 7 років, ну от на прикладі, який я навів. І відповідно, історія така, що 70% вартості запасних частин вам не доплачують, а якщо гроші ще забираєте на картку, ще мінус ПДВ, ще мінус 20. Відповідно, сума, ну, вона, ну, просто неспівмірна з тим, що є у рахунку. І, до речі, якщо от, ну, намагатись якось боротися з рахунком в руках, це, ну, шлях, який нікуди не приведе, окрім ще додаткових там витрат на юристів. Треба оцінювати автомобіль і розподіляти здесь тут проблему. У вас є визначений розмір матеріального збитку. От в обсязі обрахованого матеріального збитку це зобов'язання страховика, а в розмірі втрат на зносі, оці 70%, які ми з вами проговорювали, це питання до безпосередньо винуватця ДТП. Судова практика, вона в абсолютній більшості випадків дозволяє стягнути ці кошти з винуватця ДТП, і тоді так і треба йти таким шляхом, що звернувся до страхової компанії, отримав суму, перевірив, чи все там нормально. Якщо там все нормально, але все одно не вистачає, знову ж таки, не всі деталі можна купити БУ, то тоді треба вирішувати питання з винуватцем. Погоджується він в добровільному порядку компенсувати там знос повністю, частково, як же ви домовляєтесь, то це чудово, ви там визначили формулу в розстрочку, відразу, з дисконтом, поїхали. Якщо він відмовляється, ну що, вам тоді до юристів, треба стягувати примусово ці гроші, і відмовлятись від них немає сенсу. Ви ж не будете доплачувати за автомобіль, за ремонт автомобіля, який вам пошкодили. Ну і третій випадок – це така ситуація, коли страхова компанія просто бере штучно, отак вручну, тупо занижує розмір страхового відшкодування. Тобто вони зі стелі беруть там запасні частини, якось там урізають матеріали, граються з трудомісткістю, зменшують кількість нормогодин. Плюс ще може в такій ситуації накласти знос.
І тоді тут питання, це воно саме складніше, тут вже треба вирішувати його з двох боків. З однієї сторони треба, ну, проводити оцінку і вирішувати питання безпосередньо зі страховою компанією, щоб вона виплатила повну суму відшкодування. А з іншого боку, от як я розказував, попередні приклади вам наводив, це питання зносу. Також після виплати страхового відшкодування вирішувати питання з винуватцем ДТП і стягувати оці суми, яких не вистачало. Працює все це, ну, майже 100%, тобто відсотків 80 таких справ ми забираємо, закриваємо, і все виходить у нас нормально. Тобто всі люди отримують суму відшкодування, на яку вони розраховують. Тому, якщо ви потрапили, розберіться спочатку, що відбувається, в якому місці щось йде не так, через що сума зменшена. Якщо там є проблема, в яку треба втручатись і вирішувати, то звертайтесь до нас, ось телефон, підключені всі месенджери, ми обов'язково вам поможемо, тому що ну, з 2007 року працюємо з аналогічними справами. Сподіваюсь, контент був корисний для вас. Залишайтесь з нами, хто підписаний, підписуйтесь, хто дивиться вперше, діліться посиланнями, тому що ми єдиний канал, де можна знайти інформацію про практику розгляду страхових спорів, про судову практику розгляду справ, про всі нюанси, як працюють страхові компанії при врегулюванні збитків. Тобто особисто я в цій сфері з 2003 року, я знаю тут все. Тому сьогодні дякую вам за увагу, був радий вас всіх побачити. Зустрічаємось в наступних випусках. Пока-пока.